Слава Україні! Слава і шана Збройним силам України! Хлопці і дівчата, величезне вам дякую за те, що захищаєте нашу Україну, за те, що захищаєте наш спокій. Ми в тилу, в свою чергу, намагаємось всіма силами бути з вами і вам допомагати. Разом до перемоги! Слава Україні! Друзі, а сьогодні маю для вас ще один дуже цікавий, але водночас простий та дуже смачний рецепт чайного кексу або чайного хлібця його ще називають. Неважливо по назві, але важливо те, що це дуже просто приготувати, це реально дуже гарно, погляньте, і неймовірно смачно. Всього якихось двадцять хвилин і ось така смакота буде у вас вже на столі. Заварюємо улюблений ароматний чай, кличемо найближчих і насолоджуємось випічкою і теплими розмовами. Тож, якщо вам цікаво, лишайтесь зі мною, бо ми вже починаємо приготування. Для тіста нам знадобляться сто п'ятдесят грамів сушеної журавлини або родзинок, двісті грамів пшеничного або іншого борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, двісті грамів свіжозавареного чорного чаю, одна столова ложка меду, одне велике яйце, дві столових ложки або двадцять грамів рослинної олії, десять грамів цукру, столова ложка цитрусової цедри, дві чайних ложки розпушувача, дві чайних ложки кориці та дрібка солі. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або дивіться в описі під цим відео. Перед приготуванням відразу вмикайте духову шафу на сто дев'яносто градусів. В миску відправляємо спочатку сухі інгредієнти, а саме борошно, сіль, розпушувач, цедру та корицю. В іншу миску я відправляю цукор, яйце, рослинну олію, столову ложку меду і свіжозаварений чорний чай. І теж перемішуємо все до однорідності. Готово! А тепер, друзі, з'єднуємо сухі та рідкі інгредієнти, додаємо е, сушену журавлину, перед тим я її промила, і все, тісто готове. Буквально ви витратили не більше двох хвилинок. Сухофрукти можна додавати будь-які, можете додати горішки, це вже на ваш смак. І все, я беру ось таку класичну скляну форму для хліба, відправляю туди все абсолютно тісто і ставлю вже розігріту до ста дев'яноста градусів духову шафу приблизно на двадцять хвилинок. Перевіряйте на суху зубочистку. Все, через двадцять хвилин погляньте, друзі, який лише красунчик у нас з вами вийшов.
Ну, дуже гарно і смачно. Ну все, друзі, тепер час заварити ароматний чай. Я додаю туди і яблучко, і корицю, і лимон, і саме головне, якісний чорний чай. І можемо накривати на стіл. Дуже все просто, як бачите, швидко і саме головне, дуже і дуже смачно. Тому обов'язково скуштуйте і переконайтесь в цьому самі. Ну а зараз ми подивимось, який кекс вийшов всередині. Бачите, який він м'який і дуже-дуже ніжний, погляньте. Хіба не краса? Просто неперевершено. Бачите? Друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки. Так я бачу, що мої рецепти є цікавими для вас. Дякую за ваші всі теплі коментарі. Обов'язково всі читаю і відповідаю вам.